Ну що ж, дорогенькі, не знаю, може, ви вже так само почали обрізати свої троянди. Я от сьогодні починаю.
До зими.
До зими, підготовка до зими. Котрі вже відцвіли, я знаю, бо є ще такі, що ще є квіточки, то я ще їх не буду рухати. Починаю з плетистих. От маю одну червону плетисту, буду її обрізати.
Як?
Як обрізати? Починаю обрізати перше старі. Вирізаю.
А як то ті старі виглядають?
От дивися, молодша зелена. Бачиш, має зелену кору, а та вже зовсім давня, давня.
Угу. Угу. То ви ж?
Хоч вона ще буде цвісти, але її нема потреби так багато, щоб воно. Ну, потім я обріжу, і воно буде розгалужуватися ті молоденькі гілочки, щоб це.
Так що вирізаємо старенькі.
Так.
2 секунди.
Ага. Секунди, так, вважай, Настуся. Я в рукавичках маю. Рукавички собі придбала. В Аврорі. Ой, якраз.
Вважайте. Вважайте, йой. Дивіться, яке грубе.
Угу.
Всі старенькі вирізаємо.
Так. А молоді я так само низько обрізаю. От.
Низько наскільки? На яку висоту?
Низько, ой, я так десь, я знаю, ну можна отако. Залежить, де вони у вас. Якщо маєте опору десь попід паркан, вона є, то можна трошки вище. А як воно не має такої опори, як вона розгалужується, то багато значить, ви вже повинні мати практику.
Приблизна висота, як.
Я обрізаю низько, хоч я маю опору, але вона потім, бачите, які батоги повиростали, подивіться, яке високе. Воно нема потреби того, воно потім молоденьке пустить і буде цвісти.
А треба пригинати,
Я не пригинаю.
а присипати.
І присипати можна присипати трішки. Відерочку землі біля корінчика присипати, щоб воно не підмерзло. У нас такий клімат, і, напевно, що і сорти я маю такі троянди плетисті, що вони не обмерзають. Через то я їх не пригинаю, не накриваю нічим. Якщо такий клімат, де північніше в наші райони, ті північніші, може там більше морози є, то там може і є потреба трошки чимось утеплити або дійсно пригнути і
А якщо молоденький саджанець троянди, один річок має два.
то пригнути. Краще легенько пригнути і защепити чимось, якимось дротиком, щоб воно коло землі було, і якимись там, я знаю, сухенькими відходами, чимось прикрити, щоб воно було прикрите. О, обрізаю, ту лишу.
Ось так обрізаємо, робимо обрізку. Бачите, подивіться, яка в нас куля гарна збоку. Дивіться, які вона вже пагони мала. А в нас ще є ось така, вона теж дуже розрослася, це більш така паркова.
То паркова, то так само буду її формувати.
А ви ще можете з того живці нарізати.
Можу, я так і зроблю, наріжу на зиму, як маєте парничок десь якийсь, то можна, чи вийде, чи не вийде, маєте викидати.
Ну, і будемо.